Всім подобається жити і відпочивати в гарному та чистому довкіллі. Дітки, подивіться, як гарно на майданчику. Чисто, світло, можна гратися і радіти. Ми любимо, коли навколо чисто, правда? Ой, що це? Але іноді трапляється ось так. Це сміття. Хтось залишив тут папірці, пляшки, обгортки. Чи хочеться тут гратися? Ні. Сміття робить наш світ сумним і некрасивим. Що таке сміття? Це можуть бути старий папір, коробки, порожні пляшки, залишки їжі, непотрібні зламані речі. Сміття – це все, що нам не потрібно. Але сміття не зникає саме по собі. Куди подіти сміття? На допомогу приходять сміттєві баки різного кольору і різного призначення. Щоб наш світ був чистим, сміття потрібно прибирати. І можна його не просто прибирати, а сортувати. Це будиночок для паперу. У нього ми будемо збирати, що зроблено з паперу. Це можуть бути старі малюнки, паперові серветки, коробки та упаковки з картону. А цей будиночок для пластику. В цей будиночок ми будемо збирати все, що зроблено з пластику. Це пластикові пляшки, пакети, контейнери, поламані іграшки, пластикові упаковки. А цей будиночок для скла. У нього ми будемо збирати все, що зі скла. Пляшки, банки, флакони з-під парфумів. А цей будиночок для органічних відходів. В нього ми будемо збирати залишки їжі, лушпиння, залишки чаю та кави. А що відбувається з сміттям потім? Сміття отримує нове життя. Коли ми розкладаємо сміття у різні будиночки, великі машини відвозять його на спеціальний завод. І там із старого сміття роблять нове. Уявляєте? Із картонних коробок та використаного паперу нові зошити та книжки. А з пластикових пляшок нові іграшки та багато іншого. Це називається переробка побутових відходів. Чистий світ – щасливі ми. Коли ми прибираємо і сортуємо сміття, наше довкілля стає чистим і гарним. В чистому довкіллі добре почувається людям, і добре рослинам і тваринам. Ви тепер знаєте, дітки, як зробити світ навколо кращим.